Привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Віта. Дякую, що дивитеся, оцінюєте мою роботу вподобайками та коментуєте.
Сьогодні ось я зібрала декілька орхідей. Їх об'єднує те, що на них є дітки. І хочу вам розказати про ці орхідеї, як я досягла цього результату, поділитися з вами. Ну, я думаю, що одну із діток ми відсадимо, ось оцю, бо це вже такий гарний лопушок, і посадимо окремо. Це все я покажу, тож приєднуйтесь. Якщо вам цікаво і ви любите квіти так, як люблю їх я, підписуйтесь на мій канал. Я буду ділитися з вами тією інформацією, яку я знаю, а також своїм досвідом. Ну, тому що досвід то є саме цінне. Ну, почнемо з цього краю. Це у мене чемпіон. Чемпіон Лайтін. Квіт уже ось є квітонос в минулому сезоні. І я помазала почку влітку, коли була дуже-дуже велика жара. І виросла в мене ось така діточка. Корінчики вона вже має прекрасні. І тому сьогодні я планую її відділити. Дивіться, які гарні ростучі корінці. Чотири корінчики. Ця дітка росте і розвивається. Вона ростить ось іще одну, але ця сидить на місці. І тому я планую зняти це дитинча, щоб пішла в розвиток оця ось друга. Цим ми сьогодні і займемося. Покажу вам іще. Ось оце дитинча джентльмена, Амніо Джентльмен. Також рослина квітла метеликом. Має вже ось досить великий корінець, два. Але дітка невеличка, поки що один листочок, і ось почав рости другий.
Така гарна, пружна, малеча. Так, ось іще одне дитинча. Так, о, всередині вже почав рости листочок. Фокус, фокус, є. І навіть, і навіть от, отут ось з'явився корінчик. Почав розвиватися. Це Rainbow. Вона квітла, тут було три квіточки, я їх зняла. Ну, тому що, коли вона квітла, дітку вона взагалі зупинила в рості і не ростила. Так, слідуюча малявочка – це Піксі. Також квітувала метеликом. Вже має досить гарне коріннячко. Так, оп, о. Гарні корінці три, але маленькі ще, сама діточка малесенька, тому поки що хай росте. Звичайно, коріння стирчить в різні сторони ось. Ну, але що ж зробиш? Потім буду якось її запихати в горщика. Ну і ось остання, яка почала розвиватися буквально недавно. Скажу, що мазала я їх всіх влітку і все. Зовсім потрішечку на кінчик зубочистки я помазала по одній почці. Не фокусується. От я мазала отут почку зовсім трішки на всіх квітоносах. По одній почці. Це я робила вперше, <laughs> до цього зовсім таким не займалася. Ну, я вирішила спробувати, і тому я рада, що я спробувала. Я тепер маю якийсь результат. Результат ви бачите. Якщо всі інші орхідейки, вони, ну, буквально через деякий короткий проміжок часу вже почали ростити діточок, то ось ця остання Карина, вона дуже-дуже довго сиділа цим квітоносом намазаним, але зовсім нічого звідси не росло. І тільки ось в цьому місяці, в минулому, правильніше буде сказати, в минулому місяці вона почала нарощувати отут дітвору. І це, мабуть, співпало з початком отоплювального сезону. Ну, мені так здається, це я вже зараз так роблю висновки. І вона, ця Карина, ця, ця орхідея видала двох діток з цієї почки. І буде навіть двоє. Скажу, що орхідеї, які я вирішила простимулювати, вони з гарною кореневою. Тобто це вже дорослі, сильні, кріпкі квіти, які цвіли по сорту. Бо існує думка, що коли орхідею помазати пастою, дати який-небудь гормон, то після того вона е, збереться з силами, видасть дітку і потім помре. Це, звичайно, мож, може бути, коли орхідея слабка і в неї погана коренева система, то, звичайно, вона може віддати кінці, так сказати. Але якщо фаленопсис е, уже дорослий, але якщо фаленопсис е, дорослий, рослина сильна, то нічого такого не повинно статися. Так, зараз я хочу е, діточку чемпіона відокремити і посадити її. Покажу вам, як це я буду робити. Так, я залишила піддослідного. Дивіться, отак вона виглядає. Давайте візьмемо лінійку. Ось дивіться, корінчик уже ну, чотири з половиною, тут цілих п'ять, ну точно є. І тут вже шість сантиметрів. Тобто ця діточка вже повинна бути самостійною, і я хочу її відокремити. Тому що оці, цьому малюку також потрібно рости. Я не знаю, чи з нього щось вийде путнє. Спробуємо.
Для цих справ в мене ось такий ось канцелярський ніж є, спирт, яким я продезінфікую цей ніж. Я е, обов'язково дезінфікую е, всі процеси, які я з тканинами проводжу. Так. Ніж гострий, тому я його нігтем так підпихаю, і діточка повинна знятися. Бажано це зробити одним рухом. Так, тут ще одне дитинча. І я не знаю, як мені зняти так, щоб ту дітку було не пошкодити. Просто я підпихала нігтем, ну бо ну, так в мене вийшло. Квітоніс. Ось, трішки я зачепила, але нічого страшного. Я зараз його замажу. Критичного нічого не сталося. Дітку отак я підсушу оцей зріз. Так, там все добре. Дивіться. Дивіться, який гарний кабанчик. Клас. Гарний кабанчик. Тут у неї ось є ще одна дітка. Видно.
видно. І отут була ще одна. От я дивилась, роздивлялася, і коли перед тим, як різати, от я б не, змо... не, не знаю, як треба було б відрізати, щоб зберегти оце дитинча, яке було отут. От я думала, і тому я її відрізала. А ця ось повноцінна, і, звичайно, вони можуть, можливо, навіть разом розвиватися будуть. Можливо, я не знаю. Зараз ця діточка трішки просохне, зріз, хвилин двадцять-тридцять. І потім я планую її посадити. З дитинчам ми розібрались. Дивіться тепер на цю мать-героїню. Діточка була ось тут, на цій почці. Тепер я надіюсь, що ця діточка почне рости. Це був основний квітоніс. Потім вона виростила навесні боковий ще квітоніс, квітувала на ньому. Я його зрізала і помастила одну оцю верхню почку. Я не мастила кожну почку, я тільки одну помастила, простимулювала. І вона мені видала дітку тут і тут. Тепер залишилось чекати, як піде розвиватися це дитинча. Варіантів може бути декілька. Вона або продовжить ріст своїх коренів і, можливо, захоче процвісти, або все-таки піде розвивати цю дітку, ростити. А квітувати в цьому сезоні не захоче. Так, ось дивіться, чемпіон Лайти.
коренів. Я її поливала тиждень тому, і вона в мене ще не потребує поливу. Поки це дитинча підсихало, я знайшла в себе активоване вугілля і все-таки отак притрусити вугіллям, розтовкла і вугіллям затрусити. Ну, отак, просто втираю в цей зріз. Так, пройшло десь з годину. Я поки в мене дитя в садку приготувала поїсти. Якраз година пройшла, і зараз будемо садити. У мене є кора, чіпси кокосові я використовую, і на дно ось волокно. Волокно пухке, тобто внизу горщика постійної вологи не буде. Тут багато повітря за, за рахунок пухкості. Тож приступимо. Дивіться, горщик я взяла одинадцять сантиметрів, ну, тому що в мене меншого нема. Ну і корінці стирчать в різні сторони. Я думаю, цей буде якраз. Отак я ось. О, дивіться, вона вже тримається. <laughs> Майже посаджена. Отак я її посаджу. І зараз засиплю чипсами з пінією. Так як горщик завеликий, я кокосового волокна майже половину зробила. Корінці ось по краям видно. Надіюсь, вони продовжать свій ріст. Тут у мене орхіата. Я вибирала, де мілкіше.
І зараз ще зверху я досиплю ще кокосових чіпсів. Тут також кокосові чіпси з орхіатою, десь половина на половину. І ще трішки зверху покладу. Готово. Я додала сюди поверх кокосових чипсів. Посадила я її до перших листочків цих маленьких, щоб корені, які вона буде пускати від шиї, були вже в субстраті. Тобто я її посадила глибоченько. І все. Залишилось тільки її пролити. Я сьогодні полью, поливатиму по краю горщика отак, звичайною водою. Я користуюсь для поливу водою з фільтра зворотнього осмосу. Ніяких добрив, стимуляторів, нічого додавати не буду. І поставити її потрібно під гарне світло. І все. Слідуючий раз полью, коли я побачу, ось корінчики мені видно, полью, коли побачу, що корінці е, заспрагли. Тобто вони такі стали сірі, от як зараз. І, надіюсь, з нею буде все добре, і вона піде в ріст. Можливо, б треба було її поставити в тепличку, але в тепличці в мене там повно діток алоказій, і ставити мені немає місця її туди поставити. Проводжу деякі експерименти з алоказіями. Гарні експерименти, <laughs> скажу зразу. Ніхто не постраждав. Якщо експеримент вдасться, то вам покажу пізніше і розкажу, що я робила. Оце так. Так, і залишилось підписати. Бо це проблема, я думаю, багатьох. Забув підписати, потім переставив, потім вона загубилася. І все. No name. Привіт. Тепер нехай вона швидко росте і розвивається, квітує великими каскадами красивих квітів метеликів. Дякую, що ви дивитесь, залишайтесь зі мною, слідкуйте за новими випусками і до нових відео!